Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перші сотні кілометрів на течику, який для роботи мені придбали вашим коштом. Я загалом і цілому задоволений. Так, за там неповні 200 тисяч його взяли, 17,5 одразу віддали за технічне обслуговування. Там зараз дружина перекладає через там штучний інтелект людською мовою квитанцію щодо оплати. Бо там досі примудряється московицькою це все складати. Справляє приємне враження теж. Це перший бусик у моєму житті, і я відчуваю насправді великий плюс вже щодо того, що це саме от такий бусик, а не речі типу якісь там євробляхи-пиріжки, там Сітроени Берлінго і всяке таке. От, тому що, ну, дійсно, краще мати із запасом. І от саме відчуття від керування бусиком, ти розумієш, що це не просто велика легковушка, тобто це не велика легковушка, а маленька вантажівка. От, вона прикольна. На прямій максималка 120-очка, п'ятиступка механіка. На оцій штуці лампочка принаймні працює, а чи працює саме блокування і чого саме, досі я не зрозумів. Тут бовтається ж ручка підсосу, тут з нею треба буде, щоб щось зробили. Не подобається мені поведінка скла, так, бо воно там теліпається, як відро в колодязі. Попередній господар сказав, що це штатне рішення, що справа менше, а зліва більше. Я, чесно кажучи, не розумію потреби в такому великому дзеркалі. Ну, подивимося. І ще хочу загнати кузовнику, хай подивиться, бо ті дядьки, які робили ТОшку, сказали, що кузов, в принципі, в пристойному абсолютно стані. І там, наскільки я розумію, через те, що три зетки є в ВІН-коді, хтось мені казав, то це має бути ознакою того, що той. А он родич їде, так, теж бляха, військовий течик.
Так, на чому я зупинився? Нічого, приємно, як на таку машину. Абсолютно гідна динаміка, поведінка, все мені подобається. Там позафарбоване скло. Так, позаду треба буде, щоб благородненько затонували. Задній двірник поставили. Одна лампочка заднього ходу там справа не працює. От, ну, а взагалом і в цілому, я ж кажу, перші там 250 кілометрів, бо я ще перед тим, як обнуляв лічильник, трохи проїхався. Абсолютно позитивні, прикольні враження, нормальний запас об'єму. До речі, мені діжку подарували також з-під соляри. Буде діжечка. Такі гаразди. Задоволений, хай добре працює цей кінь. Нагадую, повний привід. Досі я не знаю достеменно, за яким принципом тут працює повний привід. До речі, машина, я думав, 98-го року, а вона за техпаспортом 96-го. Попередній власник переконаний, що тут постійний привід повний. А в Ютубі пишуть, що там він не постійний, він там на певних режимах вмикається, на певних вимикається. А інші люди кажуть, що для 96-го року навряд чи там щось вмикається, щось вимикається, скоріше за все, як і каже попередній власник, воно постійно сандалить. Просто на повному приводі і все. Цікаво буде десь якось в якийсь спосіб перевірити достеменно, щоб це все дізнатися. Так, чи дані там від виробника отримати, чи на практиці якось з'ясувати. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Я, до речі, проїздив там годинку тому, бачив, кудись тягнули на тралі танчик, очевидно, з постаменту. Світло-зелений. Тобто я ще мав нагоду побачити деокупацію, десовєтизацію українського простору в дії. Ну, просто я був зайнятий, не було можливості зняти відосик. Ну, прикольно, десь на якомусь полігоні ту 34-ку порозносять українські новобранці. Разом боремо і поборемо.